А то хто-то може мені об'яснити, а чого до сих пор іде війна, коли вокруг всі, кого не возьми, от вообще всі, всі за мир. Да, нема ні одного такого, хто був би за війну, одні її противники. Да, а є вообще такі, які про цю війну нічого даже чуть не хочуть. От настільки вони проти, настільки вони їх задолбало, що вони тако рот відкривають, тільки про мир і говорять. Тільки про нього. Хоча, в принципі, що це я про них в множині-то? Один є такий, який більше всіх проти війни. І він от хоче закончити її от буквально прямо сейчас. От він готов. Но що-то уговорити всіх остальних на це у нього, ну, як-то поки не виходить.
Путин выдвинул свои условия для прекращения войны в Украине накануне саммита мира в Швейцарии.
То есть и саммит за мир, и Путин за мир, и Путин даже больше за всіх остальных. І условия ж у нього дуже прості. Він говорить, а раз я розв'язав цю війну і у мене в ній такого, ну, прямо ощутимо нічого не виходить, просто дайте мені за безплатно то, що у мене не вийшло, і все, я сделаю вид, що я доволен.
Как только Киев заявит, что готов и начнет реальный вывод войск с территорий Донецкой, Луганской, Запорожской и Херсонской областей, а также заявит об отказе от вступления в НАТО, мы немедленно прикажем прекратить огонь и начнем переговоры, заявил Путин, выступая на встрече с руководством МИД. Цитата по РИА Новости.
Ну, я же говорю, це ті області, які у нього за 10 лет захватити так і не вийшло. Так от дайте йому от це все на шару. Бо він сам, як ви поняли, уже сам він поняв, що він на таке вже как бы не способен, а таблетку от жадности с утра принять забув. Потому не успіли всі оцінити уровень його адекватності після такої заяви, як він тут же показав, що ніякою адекватністю там даже не запахло.
Помимо этого, Украина должна отказаться от плана вступления в НАТО, иметь нейтральный внеблоковый безъядерный статус, обеспечить права русскоязычных, пройти денацификацию, демилитаризацию и принять новые территориальные реалии, заявил Путин. Соглашения по мирному урегулированию конфликта должны быть зафиксированы международными договорами, а кроме того, с России должны быть сняты все наложенные на нее санкции.
Я поняв, кого він мені напоминає. Гопніка-неудачника, який, ну, скажімо так, з когось не з того в подворотні попитався трошку збити. Получив по морді, довго потім лазив, зуби по всій подворотні собирав, собрав. Нього питають, що вопросы є ще які-то? Він говорить, есть, есть. Так а що по поводу трьовки? А ти, я уйду, клянусь, бо це мене тут де не побачите.
Путин: Москва предлагает не заморозку конфликта на Украине, а его прекращение.
А що так мелко-то? Твої патріоти вже устали ждать, коли так буде, що України як такої взагалі не буде, а цей готов уже так кусочок надкусити і здриснуть. А як же принципи? Хоча принципи в їхніх патріотів присутствують.
Вернее, що це я опять в множині, то принцип один. Як Путін сказав, то, ну, значить, як то так і надо. А потім ми обов'язково щось ще намутим.
Путин назвал условия, на которых Россия готова начать переговоры.
О, оце, наверное, самое важное уточнение. Цей дешевий, несвежий ультиматум — це ж не предложение мира. Це предложение для поговорить. В його понимании мы сами собі должны сделать харакири, все отдать, от всього отказаться, и только после цього вони изволят с нами поговорить, а потом скажут: Ну не договорились, воюем дальше. А у нас уже ни НАТО, ни армии, ни оружия, ни поддержки. Мы ж самі добровольно от цього всього откажемся. Так що получается что-то типа як з тими приснопам'ятними стамбульськими соглашениями, про які некоторі до сих пор так побиваються і плачуть, що ми таку возможность упустили. Возможность чого? Проиграть войну где-то в кулуарах? Там же до сих пор такі подробности интересні всплывают.
По проекту договора 2022 года РФ могла снова напасть и блокировать помощь Украине, Нью-Йорк Таймс. Проект договора предполагал, что помощь Украине можно было оказывать только с согласия всех стран-гарантов, среди которых была и Россия.
Ну, отак з ними договорюсь. Про що угодно. Підписуй які угодно бумажки, залучай яких-то гарантів. А Росія тут же скаже, що ми там щось нарушили, а їй таке придумається, що два пальця об асфальт. І тут же на нас нападе. А защищаться вже буде нельзя. Ну, потому що Росія проти, вона ж гарант. Вона право вето застосує і всіх остальних остановить. А вона це любить і вміє, благодаря її вето ООН там уже по одному месту пішов, превратився в саму безполезну в мире організацію, яка не може винести ні одного рішення. Потому мы вправе весь вот этот ваш бред даже не слушать. Зачем ви нам його озвучуєте? І ще й в такій позі, вроді це ми вас про це попросили.
Лавров: Россия не будет ни за кем бегать с предложением о мире. Россия не будет бегать за другими странами и навязывать свое новое предложение об урегулировании украинского конфликта. Об этом по итогам встречи с президентом РФ Владимиром Путиным заявил глава МИД России Сергей Лавров, его цитирует ТАСС.
Ну, так а чого ви зараз от этим всім за нами бігаєте? Вас хто-то просив? Хочете договоритися, давайте хоч про що то договоримося. Значить, ви озвучили, да? Ми послали вас нафіг, даже не слушая. Ви пішли. Договорились? Ну, чо стоїм, не йдем? Що вам ще надо? Ви долго ще будете за нами бігати?
Песков: предложение Путина по Украине бессрочное. Предложение Владимира Путина по прекращению огня на Украине бессрочное, сообщил пресс-секретарь президента РФ Дмитрий Песков.
А, ну, то есть мы можем никуда не спешить, да? И с точки зрения логики нам спешить-то вообще никуда. По его цьому предложению мы должны спешить выводить войска, а потом вообще их распустить.
І що тут нового, хто-то може мені об'яснити? Ми цю бредятину 2 года і 4 місяці слушаємо. Що тут принципіально нового такого?
Сергей Марков. Путин пошел на огромные уступки в своем мирном предложении. Ведь в составе Украины остается Одесса, Николаев, Чернигов, Сумы, Днепр, Харьков. Это исконно русские города. Киев, в конце концов. За эти огромные уступки Путин подвергнется жесткой критике внутри страны от радикальных патриотов. Но окончание войны стоит таких уступок.
Київ, в конце концов, Київ. Нам подарили Київ, Київ, Одесу, Миколаїв, Чернігів, ну і там далі по списку, там ціла куча подарків. Оце так нам повезло. А за що ж така щедрость? І що буде, якщо ми откажемося? Давайте сразу я отвечу. <laughs> Нічого не буде. Все буде точно те ж саме. Нікуди вони від нас не дінуться. Так що не треба нам дарити те, чого у вас самих немає, і що так или иначе принадлежить нам вместе з остальними територіями, які вони розмічтали, що ми їм добровольно подаримо, в обмін на що? Хто сказав мир-мир, ніхто не говорив. В обмін на нову війну, повод для якої вони завжди знайдуть. Но дуже сподіваються, що тоді у нас не буде сил уже їм противостоять. Потому цю війну ми в любом случае закончим на наших условиях, оставивши вас в такому состоянии, що ви даже дивитися в нашу сторону боятиметесь. І от поки цього не случиться, буде війна, яку ми якимись неосторожними движеннями можемо подарити своїм дітям, онукам. І як би не важко було воювати в цій війні, ми вже в ній воюємо. І ми її обов'язково довоюємо до того, що нікому вже за це воювати не прийдеться. І от тоді буде мир. Без всяких дешевих заяложених ультиматумів.